Ну і на завершення сьогоднішньої передачі трішки позитиву. Виступи наших бродівських дошкільнят. Приємного перегляду, хорошого вечора і тільки позитивних новин. Усього доброго.
You got me going. You're oh so charming, but I can do it.
Ласкаво, гляньте, ялинка сяє яскраво. В гості до нас завітала вона, пишна, розкішна красуня лісова. Снігом все запорошило, в гаї листя вже нема. Отже, друзі, наступила біла зимонька зима.
Я йду до вас, щоб земля відпочила. Я і снігом морозом приходжу сюди, зачаровую все, усе навкруги. І у мене чарівні крила. А ще я всім радістю вмію йти, люблю з дітьми ігри пограти. Я приношу теплі, веселі пісні, Новий рік з вами люблю зустрічати.
Зима вже мандрує лісами і полями, усе навкруг вкриває легенько килимами. Летять, летять сніжиноньки, небесної хмариноньки, білесенькі, легесенькі, сніжиноньки летять. Зимових днів чекають і хлопчики, і дівчатка, кортить покататись на лижах і санчатах. Летять, летять.
Ой, ялинко, так красиво світять зорі з висоти. Ось лікох маля щасливе запросила в гості ти.
З Новим роком, славним святом, з танцем, піснею малята, з кульками й горішками, дружніми усмішками.
Під ялинкою сьогодні вже лунають голоси. Здрастуй, свято новорічне, свято радості, краси.
Царі ялинка сьогодні зрання, дуже красиве ялинки вбрання. Здравствуй, ялинка, здравствуй, ялинка, гарна ялиночка нас. Здравствуй, ялинка, здравствуй, ялинка, гарна ялиночка нас. Запашна лісова, молода чаклуночка, мабуть, літа хова, дітям подаруночки. Скільки блискучих і різних прикрас, здравствуй, ялинка, ти знову у нас. Здравствуй, ялинка, здравствуй, Ялинка, гарна ялиночка нас. Здравствуй, ялинка, здравствуй, ялинка, гарна ялиночка в нас. Запашна лісова, молода чаклуночка, бабусі такова, дітям подаруночка. На ялиночку на золоті вогни прикрас, топнуть сніженьки всі вогни. Хай лине пісня дзвінко, веселий сміх дітей. Палай, світись, ялинко, вітай своїх гостей. Казку в гості кличуть люди, так ведеться спокон віків, рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік. У новий рік трапляються дива. Я новий рік іду по світу, щоб по-справжньому радіти, подарунками радіти, до кожного щасливу мить таємну мушу долучить. І я нікому не скажу, що зараз я туди біжу, для щасливих хвилин Лікують та щасливі хвилинки дають. А ось і я до вас завітав. Час щастя дарувати настав. Серце радості повний мішок, щоб чутно було сміх малих діточок.
Ось і новий рік прийшов, друзів він собі знайшов. Тож давайте всі співати, веселитись, танцювати.
Але на нас ще є ще один ваш сюрприз, бо в нас сьогодні є дві іменинниці, і зараз ми для них заспіваємо.
Зірка в небі ясно сіяє, небесну новину усім сповіщає. Ангели небесні новину звістили, що свята Марія сина породила.
Доля моя така, чиїсь невидима, Рука мене туди веде, де повинна бути де, посеред бід здолаю лід. Ангел не спить, над ним океан зірок, ангел не спить, мій ангел. Я захотіла втекти із королівства самоти, де лиш дзвінкий кришталь, а в очах край, любові край, щасливий і красивий. Та й ти так далеко, чи вистачить за нами зима? Ангел від вітру і холоду крильми своїми мене обіймав. Ангел не спить, над ним океан зірок. Ангел не спить. Ангел не спить, слідом за нами зима.
Та веселі, містом білим новорічним, спішною ходою. Ми за звичаєм народним ходим з колядою. Ангели небесні новину звістили, Свята Марія сина породила.
Дай нам, Боже, многі літа і пошану всього світа, і врожай на вашій полі, щастя вам легкої долі.
Настала зима, і кожен з нас звик, що взимку приходить до нас новий рік. Це свято веселе, ялинка краса, це казка, це диво, це чудеса.
Ялинка в добрий час завітала знов до нас, сяє вогниками зам. У нас сьогодні карнавал.
Новорічний світлий день, б'є годинник, дзень, зелень. Ну ми всі гарненько станьмо, дружно пісню заспіваємо.
До нас приходить іздалек, такий всім любий рік новий стрім. Летить його карета десь поза хмар і вище гір.
У коло дружно всі ставайте, ми поведемо хоровод навкруг ялинки, покружляймо святкову пісню заспіваймо.
А рік новий вже настає, засяє регриян, у кожному будинку ялиночка нарядна. Сама зима іде, плавіна і рум'яна поспішає до дітей на новорічний ранок.
Наші оплески замовкають і докола викликають білосніжну гостю дивну, цього свята господиню. Зима, настав же твій час. Прошу, зимонько, до нас.
Я зима холодна пані, я у білому убранні і приїхала не возом, а на лижах із морозом. Вію, сію і вирую. Я тепер володарюю та керую не сама. Я чарівних подружок маю, з ними у танку кружляю і сніжком довкола посипаю.
На небі ніч запалює зірки, зірки надії, віри і любові. В ніч новорічний звичай такий, бажати усіх сповнених мрій.
Новий рік під новий рік летять сніжинки на поріг, немов вертаються назад, додому із чужих доріг, із побажаннями до нас приходить добрий Дід Мороз, бажає щастя і добра, всього, що й досі не збулось. Я бажання загадаю, а ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, там всі добріші люди на землі, на всій землі. Я бажання загадаю, а ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, там всі добріші люди на землі, на всій землі.
Гарну днину, добрий час, ми з Різдвом йдемо до вас, із вечерею святою, і з веселою колядою. Нехай день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя великого вам завіщає. Радійте, святкуйте, Христос ся рождає! Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі та багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам відчиняйте двері Просіть до столу, гості до вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя всій вашій родині. Весь наш рік великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рік великий нині освятився, Бог народився.